Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Бім-бом, чок-чок-чок, передзвін яєчок.
Нарешті час послабити паски і відкрити писки. Нарізаєм паску, будь ласка, передай мені домашню ковбаску, шепочу на вушко, чур моя верхушка. Ми великий піст пустили, ми в інсті пости стручили.
Пусті церкви, повні магазини, в дворі храму виставка найліпшої корзини.
А піп сказав, важливо, що не в рот, а з рота. Як ушала люля кебаб, бо батюшка не проти. Ми з трьох на ногах, бо традиції треба триматись. Хто найменше постить, має більше розговлятись.
Бім-бом, чок-чок-чок, передзвін яєчок.